Вітаю всіх глядачів телеканалу РТВ. В ефірі програма «Один на один». Сьогодні у нас в студії кандидат в народні депутати України по 152 виборчому округу Дмитро Якимець. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Одне з ключових питань, що задають люди кандидату, який йде на ті чи інші вибори, напевно, звучить так. От чому ви вирішили йти в депутати, та, чи на якусь виборну посаду? Коли у вас таке запитують, що ви відповідаєте?
Ви знаєте, дійсно, це запитання найбільш таке популярне серед людей під час зустрічі. Я зараз дуже багато зустрічаюся і в дворах, і в колективах. Чому, для чого? Але, в принципі, воно виникло із тої діяльності, яку я проводжу вже майже 2 роки. Рівненський громадський контроль, який я очолюю, він працює вже майже 2 роки. Основна діяльність – це допомога рівнянам добиватися справедливості, добиватися роботи від чиновників, від комунальників і таке інше. І ви знаєте, коли ми проаналізували нашу діяльність, десь орієнтовно біля 20% всіх тих проблем, які ми піднімаємо, нам вдається вирішувати. По решті 80%, як правило, це, образно кажучи, двері перед носом закриваються, слова не дається сказати, переводиться все в площину того, що хтось там щось намагається пропіаритися і так далі. Хоча ми нічого не вигадуємо, ми лише ретранслятори прохань і думок рівнян. І тому можливий статус депутата, він дозволить не тільки збільшити цей процент з 20, можливо, хай не до 100, але набагато більше, але і дасть можливість спробувати змінити все те, що сьогодні є в країні. Тому що ті правила, які існують, ті правила, по яким живе сьогоднішня рада і сьогоднішня влада взагалі, вони є неправильними. Тому я не йду в політику для того, щоб брати в ній участь. Я йду туди для того, щоб її змінювати, кардинально змінювати, тому що тільки такий шлях може дати те, що очікують люди і чого люди чекали, в тому числі під час Революції Гідності. І першим моїм кроком стало те, що ми презентували нашу виборчу кампанію в тому сенсі, що ми відкриті. Ми відкриваємо свій офіс для журналістів, для громадських діячів. Будь ласка, приходьте, дивіться, у нас немає жодних секретів. По-друге, ми абсолютно відмовляємося від джинси, тобто від замовних матеріалів у ЗМІ. Коли приносять, платять готівкою для того, щоб передвиборну агітацію прокрутити в засобах масової інформації, але не помітити її, що це передвиборна агітація, і не заплатити за неї з виборчого фонду, тим самим не платячи податки, да, в цілому, якщо в кінцевому результаті. Це є обман.
І по-третє, не секрет, що в усіх штабах всіх кандидатів, в тому числі от по Рівненському округу, працює досить багато людей. Звісно, вони не працюють безкоштовно. І знову ж таки, з тих зарплат, які люди отримують, не платиться жодних податків. Тому ми зробили таким чином, прийняли рішення, що ті люди, які працюють у нас в штабі, вони оформлені на цивільно-правові угоди, і з цих угод буде заплачений податок в державу, так як має бути. І ви знаєте, якщо починати передвиборну кампанію з того, що ти вже, чесно кажучи, обдурюєш державу, не додаєш податків, в тому числі і пенсіонерам, то який тоді з тебе буде депутат? Тому я в тому числі даю виклик усім моїм конкурентам по 152 округу і пропоную наслідувати цю річ і зробити точнісінько так само.
Вже хтось відгукнувся на такий заклик чи ні?
Поки що тиша.
А в 13-му році ви розпочали громадську діяльність, до того будучи бізнесменом. От для чого людині, яка займається підприємництвом, таке питання знову ж таки виникає у виборців, для чого кидати бізнес і займатися громадською діяльністю? Ну, часом це виглядає навіть десь якась як війна з вітряками, навіть так. Чому ви таке ухвалили для себе рішення?
Ну, дивіться, той період, коли я займався бізнесом, це було 15 років. Ви знаєте, це чудова школа. Бо це були і ринки, коли я торгував сам з самого початку. Це громадське харчування, це роздрібна торгівля. Тобто це той малий бізнес, який дав мені поняття, на якому етапі і в якій ситуації знаходиться кожен маленький бізнесмен-підприємець, який працює в нашій країні. Та кількість несправедливості і різних моментів недобрих у відносинах із владою, вона там просто зашкалює, саме в цьому сегменті. Тому що вибудовано все так, що будь-який бізнесмен в нашій країні, якщо він не ховає податки, він тоді буде банкрутом. І таким чином, начебто, постійно всі на гачку. Будь-яка перевірка, яка приходить, вона може знайти все, що завгодно, з відповідними наслідками. Ми розуміємо, про що мова. А щодо того, чому кинув, на то був ряд об'єктивних причин, в тому числі зміна влади. Весь свій бізнес я продав 11-12 рік. Тоді стало абсолютно зрозуміло, що навряд чи є перспектива в тому, що до бізнесу будуть відноситися нормально. Ну і тим більше випала нагода то все продати. І коли вже, в принципі, зник елемент тиску на мене, от тоді вже прийшло Пора прийняти рішення, що робити далі. І ви знаєте, в мене всередині є така річ, дехто вважає, що це недолік, я вважаю, що це перевага. В мене всередині є загострене почуття справедливості. І коли ти бачиш, що чиновник, який там погано працює або не працює взагалі, ну він же ж фактично краде наш життєвий час. Тому що ми в цей час не розвиваємося в той час, коли він набиває кишені. І якщо з цим не боротися, то значить ти, в принципі, стаєш таким мовчазним співучасником всього того, що відбувається в державі. Тому моє глибоке переконання в тому, що ми повинні боротися за нашу країну, бо це не їх країна, не чиновника хапуги, не якогось політика, який переслідує власні інтереси, або який сьогодні рветься до влади для того, щоб захистити своє підприємство. Це наша країна, і ми повинні за неї боротися.
Ви казали, що зустрічаєтесь багато з рівнянами. Про які конкретні моменти, про які конкретні завдання для майбутнього народного депутата йдеться? Що людей нині в Рівному турбує найбільше?
Найбільше, що кидається в очі, це, знаєте, така тотальна зневіра у політиці. І вона, в принципі, має підґрунтя. Я людей розумію, тому що десь всередині відчуваю те саме. Найбільш часте запитання: а де гарантія, що ви не будете таким самим, як були ваші попередники? Тому що, каже, ми от скільки вже голосували, проголосували, обрали і не бачимо роками людей, які мають представляти наші інтереси. То тут я кажу, що, звісна річ, я в цьому сенсі не піонер, але я абсолютно переконаний, що в першу чергу нова Верховна Рада, яка сформує, я впевнений, сформує більшість, вона повинна прийняти прозорий механізм відкликання депутатів. Це обов'язково. Якщо рівняни доручать мені, доручать Якимцю представляти їхні інтереси, і він буде працювати неякісно, так? Тобто я, або буде не з'являтися, ну будь-які причини, це має бути чітка процедура, чи то збір підписів, чи то місцевий референдум, щоб на протязі місяця до побачення і обираємо нормального, гідного, той, який буде працювати так, як треба.
Щоб депутат був сам на гачку весь час, так?
Звичайно, це, знаєте, такий собі стимул, запобіжник, щоб депутат розумів постійно, щогодини, щохвилини про те, що його насправді люди найняли на роботу, і він повинен працювати якісно.
І це буде прозорість і відкритість, про яку ви говорите, так? В своїй передвиборчій кампанії.
Власне, в тому числі.
От ви готуєтесь представляти, готові представляти інтереси громади обласного центру. На чому більше будете концентруватися? На якійсь законодавчій діяльності чи, можливо, будете лобіювати якісь ті чи інші інтереси обласного центру? Взагалі, народний депутат, він хто? Він в першу чергу законодавець чи Чи людина, яка допомагає вирішувати ті чи інші життєві проблеми?
Якщо ми кажемо про депутата-мажоритарника, який іде конкретно від конкретного округу, наприклад, від міста Рівного, на моє глибоке переконання, це має бути депутат, який зосереджений в першу чергу на інтересах рівнян. Тому що це є мажоритарник, це є прямий представник відповідної громади. І тому, звичайно, це має бути в здоровому сенсі лобіювання інтересів міста. Є маса сьогодні державних програм, наприклад, енергозбереження, утеплення будинків і таке інше. Оце є робота депутата – зробити по максимуму, щоб залучити кошти з державного бюджету на місто, для того, щоб воно могло нормально функціонувати, щоб запроваджувалися програми ті, які забезпечують життєдіяльність міста і покращують життя, або, наприклад, дозволяють здешевити ті самі оплата за комунальні послуги для людей. Тому що сьогодні у людей надзвичайно мізерні доходи і з цим треба щось робити. Але, звичайно, що паралельно законотворча діяльність – це теж є основа основ роботи депутата. Тому є цілий масив уже тих напрацювань і тих завдань, які я ставлю перед собою. І починати треба з того, що не треба навіть бути спеціалістом абсолютно в усіх галузях. Задача народного депутата полягає в тому, щоб залучити у вигляді консультаційних моментів експертні середовища. Журналісти, освітяни, медики, вони як ніхто інший знає, що краще зробити для них. І тому оця взаємодія, вона якраз дасть нормальні плоди в сенсі створення нових хороших законів. Однак вже сьогодні можна казати про те, що в своїй діяльності я дуже багато стикався із саме комунальними моментами, комунальними проблемами. Тому тут, звісна річ, що вже сьогодні можна казати про те, що першочергово, знову ж таки, треба приймати відкритий реєстр власності. Це просто той...
От давайте про це більше. Та от, нині кажуть, що ледь не панацея – це утворення ОСББ, та, по всьому місту. Однак бачимо, що не все так гладко, і навіть люди, які створили в себе в будинку таке об'єднання, стикаються з величезними проблемами, не вдається там і відремонтувати, і утеплити, і таке інше. В чому тут проблема? Це якась, не знаю, недосконалість законодавства, інертність певної частини мешканців, які не хочуть того всього, чи опір, я не знаю, там якогось комунального старого лобі. Як змінити і чи, власне, от ОСББ той шлях, яким треба нам іти всім?
ОСББ – це не найкращий шлях. Не найкращий, але сьогодні у нього немає альтернативи. Просто не існує.
І питання навіть не в інертності людей. Як на мене, основна перепона полягає в тому, що немає реального, справжнього стимулювання цього процесу. Якби держава, та як вона задекларувала, хоча б взяла би участь у першому капітальному ремонті перед тим, як створити ОСББ, це, звісно, був би стимул. І в той же час, якби у міської влади було чітке розуміння про те, що створення кожного ОСББ це є як панацея. Кожне ОСББ місто повинно оберігати як зіницю ока, тому що люди гуртуються і забирають проблеми від міста на себе. І тут має бути максимум сприяння, як по фінансуванню, як по утепленню. І не тільки в рамках, там, наприклад, ООНівських програм і так далі. Це має бути на першому місці. Встановлення лічильників, хоча б це зробити. Нас чекає страшна зима, насправді, я вважаю. Тому що не виключено, що тарифи будуть підняті і так далі. Але люди сьогодні фактично платять за повітря, за транспортування теплової енергії і так далі. Звичайне встановлення лічильника в будинку, воно дає змогу економити 20-25%. Це дуже відчутно. Це великі гроші, які платять люди за повітря, знову ж таки. Ось. І от в цьому сенсі багато створено ОСББ, в яких немає лічильників. Оце, я вважаю, це недопрацювання міста. Крім того, якщо ми кажемо про законодавчі моменти, то навіть в тих самих ОСББ, які існують, там одна із найбільших проблем полягає в тому, що є квартири, які не платять. Десятки тисяч гривень є несплата. І от те, про що я почав казати, відкритий реєстр власності. Оце якраз той момент, коли... Тому що там голова ОСББ не знає, хто власник квартири. Та квартира може здаватися, наприклад, там якісь квартиранти бути і так далі. Платежі не платяться і через то тяне на дно весь будинок. Відкритий реєстр власності не тільки допоможе ОСББ, але, власне кажучи, це той елемент відкритості, якого потребує країна. Тому що звідки чиновник будь-який, який заробляє офіційно 2,5 тисячі гривень, навіть тут, в Рівному, має шикарний будинок, має квартиру.
Ну, Це ми переходимо вже до теми антикорупційних законів і люстрації, дещо пізніше. Якщо ще про комунальну галузь, ви говорили про цю зиму, про брак газу, про те, що знову ж таки суттєво виросли комунальні тарифи. А в цих умовах є багато людей, які хотіли б вдома поставити автономне опалення газове та в багатоквартирному будинку. Однак законним способом це зробити нині фактично неможливо. На вашу думку, ну, можливо, було б варто тоді дозволити людям ставити в себе газовий котел і Опалювати тоді, коли людина бажає, і платити стільки, скільки вона витрачає газу на те саме опалення?
Звісно, треба було би. Взагалі, право вибору для людини – це є основне. Це треба поважати, це треба берегти. І якщо у людини є фінансова можливість це зробити, треба зробити все для того, щоб їй то вдалося. Якщо треба міняти, наприклад, труби газопроводів, які підходять до житлових будинків, для того, щоб запровадити оці моменти, звичайно, це треба робити. Тому що, але ж, на жаль, бачите, от в тому самому місці ми бачимо навпаки монополізація ринку теплопостачання. Причому міська влада каже про те, що це прекрасно. Я не можу зрозуміти, як може бути добра справа, коли ми вводимо монополіста. Відсутність конкуренції. Фактично одне підприємство формує ціни і виробляє теплову енергію, і постачає його. Ми в залежності від одного приватного підприємства. Це, ну, як мінімум, неправильно. Ну, тут теж дуже багато є напрацювань, можна було б міняти закони і так далі в частині диверсифікації постачальників саме теплової енергії. І це дало би змогу в тому числі вибирати того постачальника, який дає меншу ціну, який дає якіснішу послугу і так далі. Тому цілий масив є напрацювань, які обов'язково будуть втілені, я впевнений, тому що немає альтернативи тому, що у парламенті з'явиться дієздатна, нормальна і якісна більшість. Інакше цей парламент не проіснує і декількох місяців.
Ну, є і такі думки, що це такий парламент собі смертників, які чекають дочасні вибори. Нині не про те. Ви згадали антикорупційні закони, та, про те, що там можна буде з'ясувати, сподіваємося, хто є власником тієї чи іншої нерухомості і хто за які гроші живе. Ці закони, які нещодавно ухвалила ще стара Верховна Рада, вони, на вашу думку, будуть працювати, чи вони виявляться такою собі, ну, декларацією, яких було вже багато у нас в Україні?
Виконання кожного закону залежить виключно від того, як будуть слідкувати за його виконанням. Така річ, як безкарність, це те, що губить нашу країну. Ми пройшли надзвичайно складний рік, вже майже рік, як почалися ті події в нашій країні. Реально не покарано нікого. Через то, власне, і є напруження в суспільстві. Через то виникають оці всі сміттєві моменти, коли викидають тих людей, які мають сидіти насправді в в'язниці, дехто з них точно, але до них немає жодного відношення з боку держави, жодної реакції, тому, звісно річ, люди реагують. Питання, чи правильно це, чи ні, це інше питання. Але суть полягає в тому, що море є законів в країні, нормальних, але ми наблюдаємо, коли, наприклад, бездіє прокуратура, Коли немає кримінальних справ по тому, що відбувалося. Ми всі прекрасно знаємо, ми пережили ці події. Навіть тут, в Рівному, ми знаємо, хто організовував довіз людей на антимайдан, примусово, під палкою, хто організовував інші погані речі, хто судився із людьми за те, щоб не проводити мітинги біля обладміністрації. І ці люди далі сидять в кріслах. Ті люди далі керують нами. І виникає природне запитання у людей, а що змінилося? А дійсно нічого не змінилося, тому що немає чіткої системи покарання за те, що ти зробив. Якщо зробив, є провина, мусиш понести покарання. Ось і все. І коли ця система запрацює, в тому числі є, готується, наскільки я знаю, і закон новий про прокуратуру і так далі, ці речі повинні запрацювати, інакше нічого не буде.
Маємо також закон про люстрацію, який давався дуже непросто, пам'ятаємо цей спротив нинішньої Верховної Ради. На вашу думку, з кого цю саму люстрацію варто було б розпочати?
Цю люстрацію треба розпочати, очевидно, із чиновників. Ті, які прямо причетні до партії регіонів і найвищої ланки, а також тої ланки вищої там на рівні областей, наприклад, і районів. Тому що, ну, сталося так, це є вже історична об'єктивність. Партія регіонів призвела нашу країну до війни. І за це теж має бути відповідальність. Серед тих людей, хто сьогодні підпадає під люстрацію по цьому закону, який є про очищену владу, про очищення влади, звичайно, є, можливо, і непогані люди, можливо, навіть і професіонали. Але ви знаєте, тут повинен навіть спрацювати, як на мене, фактор совісті. Був в команді людей, які призвели до біди. То навіть не чекай, що тебе звільнять. Встань і піди. Судився з євромайданівцями, не чекай, встань і піди. Таким чином ти забезпечиш свій нормальний слід в історії. І не буде так, що о, його вигнали, тому що він був там і там. Тут є моральний аспект, крім того. Але, звісно річ, я думаю, що годі чекати моральності від наших чиновників.
Поки ще ніхто не пішов, на жаль.
Власне. Тому, звичайно, цей закон, я впевнений, що повинен запрацювати. Дивує, чому він... Навіть питання не в законі. Да? Сьогодні купа є навіть в нашій обласній виконавчій владі тих людей, які мали би піти давним-давно. І чому нова влада нічого для цього не зробила, тут величезне питання. І це знову ж таки елемент, який призвів до напруження в суспільстві, яке може зараз, ви ж бачите, третій Майдан – це може сірник бути, який запалиться і все знову вибухне. Але це буде зовсім інший Майдан, не дай Боже.
Трошки до інших тем. Ви йдете на вибори з командою Арсенія Яценюка. От чому саме такий вибір, чому саме Народний фронт?
Дійсно, Народний фронт як політична партія запропонували мені балотуватися по 152 округу. Важливим моментом є те, що вони мене висувають саме як громадського діяча і безпартійного. Як на мене,
Тобто не було умов вступати в партію?
Ні, умови вступати в партію не було. І як для мене, то це сигнал того, що політична партія не тільки опирається на виключно своїх людей, але й шукає тих людей, які можуть гідно представляти той чи інший регіон в парламенті. Як на мене, це досить непоганий сигнал. І коли я проаналізував, подивився список Народного фронту, то окрім тих політиків Арсенія Яценюка, Олександра Турчинова, які вже давно і які є топ-політиками сьогодні, до них, звісно, є різне відношення. Хтось їх поважає, хтось їх абсолютно не сприймає. Але те, що там є цілий ряд людей, таких як Андрій Парубій, Вікторія Сюмар, є комбат Береза, є Антон Геращенко, це, як на мене, ті люди, і я надіюся, що я буду теж в тому числі, які не дадуть політичній партії забути про те, з якими гаслами вони йшли на вибори. Тому що от саме це дуже часто грає таку рокову роль, коли після виборів обіцянки всі забуваються. І саме нормальні люди, в тому числі громадські активісти, які обов'язково попадуть в парламент від цієї партії, вони будуть певним запобіжником для того, щоб партія не відривалася від людей. Це перше. А друге, зайти в парламент може багато людей, але ти коли заходиш один, ну навряд чи щось можна зробити. І коли проаналізувати ситуацію, я абсолютно переконаний, що Народний фронт разом з блоком Порошенко створять коаліцію у Верховній Раді. Очевидно. Найбільш вирогідний наступний прем'єр, на мою думку, це буде Арсеній Яценюк. Ця коаліція і більшість, вона необхідна, тому що нам треба структурно змінювати країну, в першу чергу економіку, і це зрозуміло. І коли я проаналізував той пакет реформ, який напрацьований Народним фронтом, я сам за фахом економіст. І я розумію, що не змінивши економіку докорінно, ми не змінимо країну ні в якому разі. І ось саме цей пакет реформ, який запропонований, він зможе дати поштовх такий, який був на початку 90-х у Польщі. Тобто це докорінні зміни, це зменшення податків, зменшення податкового тиску і таке інше, яке призведе в першу чергу до нормального структурного розвитку економіки, і за тим уже, звичайно, підтягнуться усі галузі, і в тому числі соціальний пакет для людей.
З чого, на вашу думку, має починати Верховна Рада нового скликання? З яких саме законопроектів? Ну, тому що всі кажуть про реформи, та? І реформувати потрібно все, однак є речі, напевно, що першочергові, найбільшої ваги. Що це, на вашу думку, є?
Ну, на мою думку, це, звісно, Пакет законів антикорупційних. Це та ракова пухлина, яка роз'їдає нас. І коли кажуть, що це змінити неможливо, знову ж таки, ми звертаємося до прикладу Грузії. Більшість у парламенті, воля президента, реформування міліції. Менше року, сьогодні рівень довіри до міліції в Грузії, навіть незважаючи на те, що Саакашвілі пішов, більше 80%. Бажання, якісний закон. Все, воно працює. Ми приречені на це в нашій країні. Антикорупційний пакет і в другу чергу, звичайно, те, про що я сказав, економічний пакет реформ. Тому що сьогодні економіка наша офіційна, поряд іде тіньова економіка, яка, напевно, навіть більша за оцінками експертів, ніж офіційна. Якщо будуть сформовані нормальні дієві правила, спокійні закони, по яким підприємцю, про що ми на початку казали, не треба буде ховатися. Йому невигідно буде ховати найманих працівників, давати їм зарплату, якщо, наприклад, це буде не 33% від зарплати сплата, а набагато менше. І, звісно річ, тоді ці дві економіки об'єднаються. Це може бути поштовх, це в першу чергу, це внутрішні резерви. Тому що фінанси, да, це є кров економіки, це зрозуміло. Крім того, якщо будуть випрацьовані нормальні прозорі схеми, нормальне поле, нормальні умови в економіці, звісно річ, це іноземні інвестиції. Ось це той шлях, по якому ми повинні пройти. І дуже багато є досвіду сьогодні, і азійських країн, Сингапуру, зокрема, і так далі. Якщо це все вміло використати, перенести на наші реалії, трошечки підточити під наші умови і запустити його, я впевнений, що в найкоротші терміни ми отримаємо зовсім інакшу країну.
Давайте все-таки повернемося до Рівного, до 152-го виборчого округу. Ну, повелося так, що кандидати зазвичай кажуть, що от там використовують брудні технології, щось там, якийсь піар не зовсім красивий один проти одного. Складний округ надзвичайно, та, 152-й, рівноцінні кандидати. Як ви відчуваєте, йде чиста нині боротьба, чи хтось десь там грає не за правилами нині?
Ну, бачите як, на сьогоднішній день я не бачу особливих брудних технологій, не бачу. Хоча я думаю, що ближче до виборів вони, на жаль, з'являться, тому що прецеденти попередніх виборів кажуть, що так воно і станеться. Однак сьогодні, що мене, наприклад, засмучує дуже сильно, це те, що сьогодні вже є перші сигнали використання адміністративного ресурсу під одного з моїх конкурентів. Це не є доконаним фактом і з доказами, але тим не менше Рівне невелике місто, всі розуміють про те, що відбувається, і ця інформація розповсюджується блискавично. Це неприпустимо. Ті люди, які цим займаються, вони понесуть свою кару. Обов'язково понесуть, тому що це порушення закону, навіть якщо воно глибоко приховане. Ось. А щодо того, чи застосовується чи ні, знову ж таки, чекаємо.
Але ви знаєте, ну, та я до цього давно морально готовий, тому що я вже майже 2 роки працюю на рівнян.
І морально готуєтесь.
І, до речі, це те, з чим я йду. Я не прийшов такий гарний, будь ласка, виберіть мене, тому що я, наприклад, там створив прекрасне підприємство, я такий хороший, та оберіть мене. Ні, я вже майже 2 роки працюю на рівнян. Я допомагаю їм з їхніми проблемами, в силу, очевидно, своїх можливостей. І це балотування, це є продовження, тому що я хочу це робити і надалі.
Наша програма закінчується. Останнє запитання, підсумовуючи все сказане в цій студії сьогодні. На вашу думку, що нас очікує після парламентських виборів і, власне, чи зміниться якісно Україна після того, як всі прийдуть і оберуть новий парламент?
Я абсолютно впевнений, що країна зміниться. Іншого шляху немає. Якщо це дуже швидко не зробить цей новий парламент, він піде в небуття і обереться новий. Альтернативи немає. Сьогоднішнє громадянське суспільство і настрої у людей, вони не дадуть залишити країну такою, якою вона була. Тим більше, що ми всі разом з вами, очевидно, цього прагнемо. Але, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до людей з таким посилом. Вибори, ці вибори, це є чи не єдиний демократичний механізм для того, щоб змінити владу, якісно змінити. Не обирати знову популістів, не обирати знову новоявлених олігархів або партійних крикунів, а обирати тих людей, які хочуть якісно і структурно змінити країну. Тому перше, будь ласка, прийдіть на вибори, щоб ваш бюлетень не використав хтось інший. А друге, зробіть, будь ласка, усвідомлений нормальний вибір. Ми потребуємо змін в країні, і ми маємо голосувати за тих людей, які здатні змінити нашу країну. Дякую.
Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, з нами в студії був кандидат в народні депутати України по 152-му виборчому округу Дмитро Якимець. До побачення і хай щастить.
Всього доброго.